Друзі, всім вітання! Ви на YouTube каналі Футбол без обмежень. І сьогодні з командою Полісся Ю дев'ятнадцять я вирушаю у Рівне на перший офіційний матч чемпіонату України категорії Ю дев'ятнадцять. Граємо проти рівненського Вереса. Історичний поєдинок для нашої команди. Я вирішив її підтримати в такий важливий та відповідальний момент. Що стосується перечуттів навколо цього поєдинку, перечуттів перед поєдинком, хочу сказати, що матч буде дуже непростий. Верес така непоступлива команда, але в той же час ми зіграли з ними два товариських матчі. Один матч був узимку, ми поступилися в Рівному чотири один, а другий матч був ось відносно нещодавно на Спартак Арені. Наша команда перемогла два нуль в тому контрольному матчі. Тому я вірю в наших хлопців, я знаю, що вони сьогодні віддадуть всі сили задля перемоги та досягнення позитивного результату. Ось поки що закрито, але зараз будемо дзвонити. Нехай відкривають ворота В'ячеславу Юрійовичу. Ми виїжджаємо зараз в одинадцятій годині спочатку на навчально-тренувальну базу футбольного клубу «Полісся», де наша команда Ю дев'ятнадцять базується в одному з корпусів, а потім вже з цього місця ми вирушаємо у Рівне. Отож, такі справи. Зараз будемо телефонувати, ворота відчиняти. Ось зараз ми вже під'їжджаємо до навчально-тренувальної бази футбольного клубу «Полісся». Роботи на базі ведуться. Бачимо тут техніка, щебні.
Ось ми вже приїхали на базу, зараз команда буде грузитися. Я вирішив не виходити з автобуса поки що, тому що туди-сюди чого його ганяти. Вже десь на заправці вийду, подихаю свіжим повітрям. Зараз грузять інвентар. Сідаємо, сідають тренери-футболісти і стартуємо на Рівне. Навчально-тренувальна база футбольного клубу «Полісся» просто вражає, роботи ведуться. Якби все, все дуже професійно, все дуже на високому рівні. І я впевнений, як ця база до кінця добудується, це буде база європейського рівня однозначно. Отож, вкотре дякуємо нашому президенту Геннадію Владиславовичу Буткевичу за таку любов до нашого клубу, за такі фінансові вливання, да, за такі, е, за те, що втілює наші мрії в життя. Дякуємо Збройним силам за те, що можемо от, дивитися футбол, насолоджуватись футболом, аналізувати футбол та просто жити. Ми повинні про це не забувати, завдяки кому ми це все робимо, повинні завжди допомагати і підтримувати наших хлопців та дівчат. Отож чекаємо хлопців. Щас уже ось водичку заносять, речі заносять, так що буде бій. Хвилювання перед матчем присутнє, однозначно, ми всі живі люди. Але нічого, я вірю у моїх молодих хлопців. Для них сьогодні дебют, і я повинен бути в такий момент поруч з ними.
Ну що ж, друзі, ми вже прибули до Рівного. Перевірили поле, хлопці пішли в роздягальню переодягатися. До матчу залишилося півтори години. Навчально-тренувальна база народного клубу «Верес» потрошку розбудовується, побудували ще одне поле, будівництво триває. Нерви є перед матчем, дуже важливо вдало стартувати, отож віримо в команду та в позитивний результат.
Я просто два раза вот так вот опустил.
Пора вже на розминочку виходиш.
Ничего.
Сейчас уже? А пацани з Богом.
Ну що ж, друзі, я вже прийшов до тренувального поля. Газончик просто в ідеальній якості. Все готово до матчу. До матчу.
И он же сейчас говорит, не можем команду.
Цю.
Да, на таком поиграть, не то что.
Новеньке шикарду.
Там, там вже будемо тут.
Я, в принципі, можу переїхати на ту сторону, мені там.
На, що ми ви слав. Тут і видно, мені кажеться, ширше.
Та одинаковий цей.
Да, так.
Тут воно ж однаково.
Попросили тут. А щось тут.
Ну що ж, друзі, до матчу десять хвилин. Хвилювання неймовірне. Всі хлопці сконцентровані, всі готові. Віримо, останні хвилини і, і станеться історична подія. Дебют футбольного клубу «Полісся» команди Ю дев'ятнадцять в чемпіонаті України в найвищому дивізіоні. А завтра вже основна команда візьметься за діло. Ну про це будемо говорити завтра. Давай, пацани, давай!
Ну що ж, друзі, перші хвилини матчу. Поки що рівна гра, без моментів. Зараз м'яч на половині поля суперника. Наші футболісти контролюють м'яч, передача на центральних захисників. Подбор. Молодець, молодець, молодець! Команда Полісся будує позиційну атаку, але поки що, поки що вперед не йдуть, м'яч тримається в центрі поля.
Это там у нас не все.
Наша атака зараз може бути небезпечна, але захисники Вереса не дають нашому гравцю пройти по флангу. сімнадцята хвилина гри. Наш центральний захисник отримує жовту картку за порушення правил. Ну, взагалі, початок гри був більш в центрі поля, потім Верес все ж таки досвідченіша команда перехопила ініціативу. Було два небезпечні кутові, але наш голкіпер в одному з епізодів здорово зіграв, а в другому з епізодів оборона класно зіграла. Зараз удар від воріт. Потрібно вигравати підбирання, але підбирання виграє народна команда Вереса, на жаль. За- зараз атака. Подача в наш штрафний майданчик, але вона нічим небезпечним не закінчується. Нервовий, нервовий матч.
В, В, Верес видно на, на сиграний більше.
У Вереса помітна більше зіграність дійсно, і те, що більше досвіду команди. Наші хлопці зараз більше нервують, і від цього, від цього елементарні помилки. Від цього елементарні помилки, але нічого, сподіваємось, що сподіваємось, що хлопці їх мінімізують найближчим часом і все буде добре. Боліваємо далі. Хорош!
О,
Молодець, що виніс. Хоч добре, що... Ну, Верес насідає, насідає. Поки що наша команда в атаці нічого не створила, але ми віримо, що найближчим часом це станеться. А зараз кутовий на користь команди з Рівного. Нервую капець.
Та не дай, не дай подать! Не дай подать! Молодца, красава! Ой, що, що то я нервуюся ще більше.
Це так робиться.
Ще одна подача зараз буде. Ай! Нам пощастило, відверто, могло бути небезпечно, але ніхто, на щастя, не замкнув цю передачу. Ну що ж, друзі, завершився перший тайм, рахунок нуль нуль. Нашим хлопцям дуже складно, все-таки перший офіційний, перший офіційний матч. Дуже багато помилок було в першому таймі в простих ситуаціях. Верес декілька нас пробачив, декілька разів, але ці всі помилки через нерви здебільшого. Нічого, в другому таймі сподіваємось, що наші хлопці проявлять себе активніше в атаці і все ж таки, все ж таки е- поборються за перемогу. Ми їх будемо і надалі підтримувати.
Ну,
Ну що, віримо, треба атакувати.
Тайму нуль нуль.
Нема ударів, немає м'ячів. Треба бити по воротах.
ну там теж момент був збили, теж такі.
Оп.
Всім привіт підписникам.
Пацани, які не попали в заявку, вболівають за парканом.
Не попали, у нас документов нет.
А чого у вас нема документів?
Потому что они в Польше.
А коли вони вже будуть готові?
А ты где?
Тут є,
Буду готовы через месяц где-то.
А, це, це ж, це ж Андрійович казав, що там якісь питання.
що є, що нема документів, що хлопці, хто з Польщі, хто ще там.
Спох. Ну що ж, друзі, останні хвилини матчу.
Вилучення команди Полісся поле залишає Даниїл Чечер, номер четвертий.
Рахунок нуль нуль. Ми е, залишаємось у меншості. За хвилину до фінального свистка Данило Чечело, Чечер отримав ж, другу жовту картку. І небезпечний штрафний зараз на наші ворота. Будемо надіятися, що цей, цей, цей штрафний нічим не закінчиться. Вибачте, що можливо щось не так з мовою і так далі. Просто нервуюсь. Просто нервую зараз. Це... Ну, зараз небезпечна подача. Та давай вже, давай! Ще й Даниїл Чечер.
А що там знов? Останні хвилини. Нам аби цю нічиєчку врятувати. Ну що ж, перший матч нашої команди в українській прем'єр-лізі завершено.
Матч завершився з нічийним рахунком нуль нуль. Дякуємо всім присутнім за підтримку і
Ну що, друзі, завершився поєдинок. Рахунок нуль нуль. Хороша гра, очечко в копілочку.
Да, перша. Да.
Что ты там нас снимал, покажешь нам?
Да. Ну, на Ютубі дивіться.
Добре.
Все, йдем, йдем.
Идем. Мы всегда с Винницкими.
Ну, слухай,
У нас хороші.
Мы всегда с Винницкими.
ідемо, ідемо, ми ви- тоді виграли один нуль. І, і мат, мат, перемат, і показують нам оцей середній палець.
Ну да.
То це спорт.
А?
Це, це спорт, треба поважати будь-якого суперника. Жую.
Ми приїхали до тебе в гості, ти приїдеш завтра е, до мене в гості, я що, должен тебе теж показувати тобі цього палець
Да. Да. Да.
Ну да.
середній?
Да.
Мы
У нас хороші фанати, у нас все цивілізовано.
Все, пока,
все.
Перший офіційний матч нашої команди Ю дев'ятнадцять завершено. Нічия, ваш перший коментар по грі, перші емоції.
Ну, емоціональна гра видалась дуже емоційні. Були такі в першому таймі великий психологічний момент дуже сказався на наших гравців. Дуже непроста гра була, дуже гарний суперник. І у нас перший тайм нічого взагалі не вийшло, не виходило.
Другий тайм а, був, е, е, другий тайм був поліпше, і ми показали ту гру, яку просимо от, от ребят. А, но, но не всегда у нас все получалось, то, что мы хотели.
А що, чого сьогодні не вистачило для перемоги? Напевно, реалізації чи нерви заважали, і нестача досвіду в першому таймі особливо, бо було дуже багато помилок і тактичних, і в простих ситуаціях.
Ну, ми дуже багато дійсно помилок. Більше гравців немає досвіду виступу у прем'єр-лізі Ю дев'ятнадцять. Тому десь е, це теж сказалось на нашій першій грі в чемпіонаті.
Ну так, останнє таке питання. Більш цей результат, я думаю, позитивний, позитивний, ніж негативний, так я розумію.
Ну так, е, думаю, що більше позитиву, чим негативу, тому що все-таки це перша гра, хвилювання у хлопців. Тому я думаю, рухаємося далі і все буде добре.
Я, я коротше, туди схожу. Там хлопці.
Ну що ж, друзі, я вже сів в автобус, хлопці там миються. Ну, позитивні враження загалом після гри. Я з оптимізмом дивлюсь в майбутнє, і головний тренер підтвердив те, що в команди дуже хороший потенціал. Все-таки перша гра, перший бал в копілку, рухаємось далі. Від гри до гри, я думаю, команда буде прибавляти. Зробимо аналіз над помилками, і все буде добре. Ну що ж, друзі, зацініть моє віп-місце. Сижу на сходах нашого прекрасного автобусу. Команда вечеряє, я спустився на сходинку, теж подихати свіжим повітрям. Очечко в копілочку, хлопці молодці, віддали всі сили. Дуже хороший другий тайм знову ж таки вийшов. Моменти створювали, могли забити, суперник в першому міг забивати, так що я вважаю, закономірна нічия. Далі тільки більше, тільки Полісся. Ну що ж, друзі, ось таким виявився цей випуск. Якщо він вам сподобався, пишіть про це в коментарях. Також ставте лайки і підписуйтесь на канал. Команда наша буде прогресувати, і я в цьому впевнений.
Ты домой едешь?